Після початку російської агресії у 2014 році українці по всьому світу перетворилися на одну з найвпливовіших позадержавних сил підтримки України. Діаспора у США, Канаді та країнах Південної Америки стала голосом, який пояснював світові, що відбувається і чому свобода України – це частина безпеки демократичного світу. Її активізм став не просто хвилею солідарності, а реальним політичним інструментом, що впливав на рішення урядів і громадську думку. Українські громади у Північній Америці мають понад столітню традицію організованості. Саме вони створили такі структури, як Український конгресовий комітет Америки та Український канадський конгрес. Ці організації ще до 2014 року брали участь у просуванні українських інтересів, розвитку культурних центрів, лобіюванні демократичних реформ. Тому, коли почалася війна проти України, вони мали готову інфраструктуру, досвід, контакти та ресурси для швидкої мобілізації. Першою реакцією стали масові акції і мітинги. Тисячі людей виходили на площі Вашингтона, Нью-Йорка, Торонто, Чикаго і Лос-Анджелеса. Діаспора організовувала кампанії проти російської пропаганди, проводила флешмоби, брала участь у телеефірах, запускала інформаційні хештеги «Stand with Ukraine», «United with Ukraine». Світ отримав правду не з урядових звітів, а з живих голосів українців за кордоном. Американська і канадська діаспора активно просували інтереси України на найвищому політичному рівні. Представники регулярно зустрічалися з конгресменами, сенаторами та державними посадовцями. Їхня робота вплинула на ухвалення великих пакетів військової допомоги США, запровадження санкцій проти Росії і визнання дій РФ геноцидом. У Канаді громада активно діяла під час урядів Стівена Харпера та Джастіна Трюдо, сприяючи підтримці України, постачанню зброї та міжнародному тиску на Кремль. Створювались і швидко масштабувались фонди «Разом for Ukraine», United Help Ukraine, Nova Ukraine. Вони відправляли в Україну аптечки, турнікети, бронежилети, тепловізори, дрони, медичне обладнання. Сотні тонн гуманітарних вантажів йшли трансатлантичними рейсами, а мільйони доларів донатів збиралися через платформи всього за кілька годин. Після повномасштабного вторгнення активізм став ще більш масовим. У США відбувалися вселюдні марші у Вашингтоні, акції біля Білого дому та штаб-квартири ООН. Діаспора вимагала зброю для України, посилення санкцій та медійного тиску. У Канаді проводили мітинги в Оттаві, Монреалі, Ванкувері, підтримуючи українських біженців і волонтерські організації. Підтримка стала системною, постійною і масштабною. Хоча українські громади в Латинській Америці значно менші, вони стали важливими центрами інформаційного впливу. В Аргентині, Бразилії, Чилі та Парагваї громади УГКЦ та місцеві культурні товариства організовували мітинги, працювали з журналістами й політиками. У Буенос-Айресі та Сан-Паулу проходили марші проти російської агресії, відкривались центри збору гуманітарної допомоги, а діаспора підтримувала роз'яснювальні кампанії у місцевих медіа, де російська пропаганда традиційно була сильнішою. Особливо важливо, що для Латинської Америки голос навіть невеликої громади часто звучить дуже гучно, завдяки тісним культурним і медійним зв'язкам усередині регіону.
Українська діаспора стала стратегічною опорою держави у часи війни. Вона діяла на медійному, політичному, гуманітарному і дипломатичному фронтах, поєднуючи мільйони людей від Вашингтона і Торонто до Буенос-Айреса і Сан-Паулу. Її активізм довів: навіть далеко від батьківщини українці здатні впливати на рішення урядів і громадську думку. Діаспора стала невід'ємною частиною українського супротиву, голосом, який змусив світ почути правду про війну і допомогти Україні вистояти.